Вітаємо вас, шановні батьки дошкільнят! Заклад дошкільної освіти 349 Харківської міської ради пропонує вашій увазі прослухати консультацію. Тема: "Соціалізація дошкільнят". Соціалізація – це процес, через який дитина набуває знання, навички та поведінкові моделі, необхідні для успішного життя у суспільстві. Для дошкільнят цей процес особливо важливий, оскільки він закладає основи взаємодії з іншими людьми та здатності адаптуватися до соціальних норм. У цьому віці дитина починає освоювати роль члена соціуму, вчиться спілкуватися з однолітками, дорослими, а також розуміти і дотримуватися правил. Ключові аспекти соціалізації дошкільнят. По-перше, це роль родини. Діти на ранньому етапі свого розвитку наслідують поведінку дорослих, зокрема батьків. Родина є основним осередком соціалізації, тому важливо виховувати дитину в атмосфері любові та підтримки, навчати поважати інших людей, розвивати емоційну чутливість, спільно проводити час, займаючись активностями, які сприяють розвитку комунікативних навичок. Друге – це комунікація з однолітками. Важливим етапом є взаємодія з іншими дітьми в дитячому садочку або на майданчику. Спільні ігри, заняття та конфлікти в процесі спілкування допомагають дітям навчитися доглядати за собою, ділитися іграшками, чекати своєї черги, спільно вирішувати проблеми і знаходити компроміси, розуміти поняття, правила гри і виконувати їх. Третє – це розвиток емоційного інтелекту. Соціалізація також передбачає розвиток емоційної сфери. Дитина повинна вміти розпізнавати свої емоції та емоції інших людей. Батьки можуть сприяти цьому через обговорення почуттів та емоцій у різних ситуаціях, використання книжок і казок для пояснення різних емоційних реакцій, навчання співчуття та допомоги іншим. Четверте – навчання співпраці і взаємодії. Діти, які відвідують дошкільні заклади, мають чудову можливість навчитись працювати в групі, брати участь у спільних проєктах, іграх, виконанні завдань. Це допомагає їм розвивати навички командної роботи, вчитися слухати інших і висловлювати свої думки, виявляти ініціативу та відповідальність.
П'яте. Формування соціальних навичок. Одним із завдань дошкільного віку є освоєння базових соціальних норм, таких як привітання, прощання, вдячність, виконання прохання чи запиту, вміння попросити вибачення, дотримання черги, терпіння. Як же батьки можуть допомогти в соціалізації? По-перше, підтримуйте активний контакт з іншими родинами, організовуйте ігри для дітей. Залучайте дитину до різних видів діяльності, колективних ігор, занять, святкувань. Розвивайте позитивні соціальні навички через приклади. Важливо показувати дитині правильні способи взаємодії з іншими. Захищайте дитину від надмірних стресів, але й не уникайте ситуацій, де вона повинна розвиватися через взаємодію з іншими. Процес соціалізації дошкільника – це важливий етап у його розвитку, що закладає фундамент для майбутніх взаємин із суспільством. Батьки мають стати активними учасниками цього процесу, підтримуючи дитину, допомагаючи їй адаптуватися до соціальних норм і розвитку взаємодії з іншими людьми. Чим раніше дитина почне розуміти та практикувати соціальні навички, тим легше їй буде адаптуватися в колективі та дорослому житті.